Ворожі дрони Україна збиватиме власною лазерною зброєю, заявили у силах безпілотних систем. Йдеться про нову розробку українського оборонно-промислового комплексу "Тризуб". Її вдалося створити всього за кілька місяців. На що здатна нова лазерна зброя і наскільки вона полегшить боротьбу з російськими бляшанками, з'ясовували наші журналісти.
Пропалює метал і знищує літаки. Україна успішно випробовує нову лазерну зброю. Комплекс "Тризуб" українським фахівцям вдалося розробити всього за кілька місяців, заявив командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський.
Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. Сьогодні ми вже на висоті понад 2 кілометри цим лазером можемо збивати літаки.
Технології та компоненти для виробництва лазерної зброї стали за останні 50 років набагато доступнішими. Тож український ОПК або ж навіть приватні стартапи цілком могли розробити новий вид озброєння, зазначають фахівці. Принцип роботи лазерних систем – знищення об'єкта некінетичним способом. Тобто без прямого ураження ворожі дрони або ж літаки випалюються ще в повітрі. Ще одна важлива перевага цієї зброї – вона значно дешевша, ніж традиційні засоби ППО, якими зазвичай знищують ворожі дрони.
Якщо ми беремо середню статистичну зенітну керовану ракету середньої або малої дальності, то там йде порядки цифр на десятки тисяч доларів. А якщо взяти за таке мірило ізраїльський комплекс «Лазербім», який вони розробляють, то виробники цього комплексу зазначають, що вартість одного пострілу умовного вона коштує в межах $5.
Технологічні характеристики комплексу розробники тримають у таємниці, дещо більше відомо про схожі системи. Наприклад, британський лазерний комплекс Dragonfire здатний перетворити поверхню металу на плазму з температурою 3000 градусів. Листковий метал він пропалює за лічені секунди. До того ж, лазерний промінь невидимий і безшумний, довжина його хвилі близько 1 мікрона. Та найбільшою перевагою лазерних комплексів є їхня висока точність, зазначають фахівці.
Якщо дійсно вдасться інтегрувати подібні лазерні системи озброєння в комплекси мобільних вогневих груп, то це стане певною мірою геймченджером і зможе підвищити ефективність подібних підрозділів протиповітряної оборони в рази.
Серед недоліків лазерних комплексів їхня висока залежність від погодних умов. Лазерні системи можуть ефективно прикривати стратегічні об'єкти та критичну інфраструктуру. У нинішніх реаліях це дуже важливо, адже ворог спрямовує свої шахеди переважно на цивільні об'єкти. Якщо тризуб поставлять на серійне виробництво і він продемонструє свою ефективність у бойових умовах, то це може стати революцією.